Так, тут є розпорядження області, згідно якого нам виділили гроші.
Я Погано мені всі. Скільки комісію?
Розпочалися.
Все.
Включайте камеру.
Вона, я вже її включила. Тільки просто як розпочинаєте і як закінчуєте, бо Юрчик на нас потім
Ви кажіть, що
Чекайте.
розпочніть.
Є ясно. Так що можемо розпочати нашу роботу. Давайте доповідач.
Значить, нам необхідно внести зміни до міського бюджету в зв'язку з одержанням субвенції і дотації. Отримали дотацію з обласного бюджету в сумі 79 355. Це те, що ми щомісячно отримуємо на компенсацію енергоносіїв, де проживають ВПО. Ви вже знаєте, це у Яноші в нас проживають і нам відшкодування за енергоносії здійснюється.
Угу.
Крім того, отримали субвенцію. Значить, так коротко кажу, не буду всю назву зачитувати, на протипожежний захист у ліцеях, тобто наші шкільні установи в школах, ну це на одну школу, там воно вроді би виділено на першу школу. Значить, протипожежна система, мають зробити протипожежний захист, це обробити криші, то що робиться, значить 574 тисячі 800, але тут треба співфінансування 50%, так сказали.
Обробити.
Значить, ми маємо додати своїх ще 574, щоб можна використати ці кошти, і має бути ПКД.
Угу.
У нас ПКД не виготовлено, тобто проектна кошторисна документація, а цей ПКД до 100 тисяч буде коштувати, щоб виготовити.
Угу. Кошторис. Угу.
На сьогодні такі ми ці кошти приймаємо, але що буде далі, не знаємо.
Скільки це коштує?
574 тисячі. Чи ми їх зможемо використати, чи ні, це питання.
Угу.
Якщо ми не можемо співфінансування, і проект треба замовити спочатку. І...
А що це, як виглядає?
Це протипожежна безпека, це криші, я знаю, так мають обробляти захист.
Обробляти криші і закупити вогнегасник.
Це такий спеціальний якийсь матеріал, що
Ну, краска така.
Просто обприскують
Піломатеріал.
матеріали.
Обробка йде, видно, дерев'яних структур,
Угу.
Так.
повністю криші дерев'яних обробка, щоб воно, якщо при пожежі, щоб воно не загорілося.
це тоді половина тоді вийде більше
Так.
Мільйон.
мільйон.
Да, мільйон тоді виходить, це на одну кришу вони дали. Я не
1 300 000 с чем-то получается. Треба 685, я так поняла, да?
574 і плюс треба співфінансування 574, а треба проект.
Ага. А чому вони 685 сказали?
Ну, я не знаю, чого.
Поки ми приймаємо, а далі будемо.
574.
Так, що такі два види субвенцій ми підготовили цей на виконком, рішення виконкому, щоб місяць закінчується, нам треба обов'язково це прийняти.
Це від нас, знаєте, ніхто ще не проти, так що голосуємо, я за.
Добре. Ставимо на голосування.
Маргітич Бака.
І я За.
Іда, ти як? Бак.
За.
Ей.
За.
А ти постав прочерк. Повніший.
Просто можете два протокола заповнити, бо там більше один для вас.
Я один собі підшиваю протокол, та, будь ласка,
То тепер Васю нанюхали, тепер то хтось інший нехай підпише замість мене.
підпишіть.
Або Арманд, або Істі.
Дай ще до кінця там один екземпляр.
І ще один протокол.
Підпис.
Тут
Ще сюди зверху.
На відео підписуєш.
А ти пояснюючу я давала.
Там є.
Тут немає, в мене є.
Ні, не читала.
До нього пояснюючу.
То мені лише.
Да, ну ти підшиєш його у протокол. Це я візьму один собі підшию.
Там дату написали. А ну напишіть сьогодні там.
Ай.
Так і само. Все.
Да.
Дуже дякуємо за роботу.
Дякую дуже гарно. Ми вам дякуємо, що ви прийшли, потратили свій час.
Як ми завжди, ми готові, знаєте, якщо отримаємо гроші, мало
Ми
Дякую.
що. Дякуємо.